Всі ми знаємо томат Махітос. На сьогоднішній день це топ, один із топів по продажам томатів високорослих, закритий ґрунт, червоних. Андрій, розкажи нам про його, ну скажімо так, покращену версію.
Наступний крок.
Да, або його наступний крок. Так.
Ну, наступний крок або гібрид, який ми позиціонуємо в сегмент Махітоса, це Анненфельд. Його основні переваги в порівнянні з Махітосом. В першу чергу це ранньостиглість, він має більш вищу ранньостиглість в порівнянні з Махітосом. Рослини дуже схожі, тобто, якщо ви поруч посадите Анненфельд і Махітос, ви по рослинам не побачите великої різниці. Тобто,
Скільки днів плюс-мінус, ну, по ранньостиглості? Раніше він, ніж Махітос?
він буде раніше на 5 днів за Махітос.
На 5 днів.
Да. Друга перевага, він має більш насичений колір в порівнянні з Махітосом. І третя перевага, більш однорідні плоди в порівнянні з Махітосом.
Ага. Тобто вони будуть більш рівніші, правильно.
Більш рівніші, мають більш насичений колір, але рослина і стійкості майже схожі, як і з Махітосом.
А по смаковим якостям?
Гарний смак, як для крупноплодного червоного томату.
Зрозуміло. А по стійкостям?
Вони майже не відрізняються, може там трошечки в якихось там моментах.
Тобто, хто вирощує Махітос, хоче спробувати щось нове, Анненфельд.
Так.
Супер.